Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд третього замовлення з каталогу номер 5 2025 компанії Oriflame. Приїхала мені коробочка середнього розміру. Зараз поглянемо, що в ній. Як завжди, накладна. І в моєму замовленні два пробники парфумованої води Possess Absolute Man, код 45366. Рум'яна бронзер в кульках Giordani Gold, мерехтливий персик, код 44916. Це під замовлення, відкривати не буду. Зволожуюча есенція спрей для обличчя Novage Plus Proceuticals, код 42263. Стійкий маркер підводка для очей The One, код 42769. Крем для рук з органічною олією Авокадо Love Nature, код 44280. Крем для рук Beautiful, код 46637. Водостійка туш для вій 5 в 1 The One Wonderlash, код 42120. Пом'якшувальний засіб з олією маракуї, код 36153. Також в моєму замовленні дві помади кремові Uncolor. Перший відтіночок пиловий ліловий, код 46613. Такий відтіночок гарний. І ще один відтінок, код 38693, яскрава фуксія. Також гарний колір. Замість плати за доставку я обрала крем для рук з ароматом сливи та синього чаю Starlit Sky, код 46627. Також в каталогах номер 4 і 5 2025 проходила акція лояльності. Якщо в цих каталогах робиш одночасне замовлення на 1300 гривень, то можна придбати зі знижкою туалетну воду Joyce Turquoise, код 42508.
Також в моєму замовленні каталог номер 6. Ось така остання сторіночка. Молоко і мед. Так, і вкладалась листівочка ще додатково парфумована. Ось таке в мене було невеличке замовлення. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення!